Так, всім вітанечко, друзі. Покажу вам апарат, який я хочу продати. Чому хочу продати? Зараз розкажу попередню історію. Він у мене в гаражику на дачі. Так, давайте включимо світло. Значить, що це за мот? Ви знаєте, попередній в мене мотоцикл був Yamaha Wildstar 1,6 об'єм, двоциліндровий V-Twin 2001 року, чопер. Цього року в мене Honda CBF 1000. Це Sport Tourist, клас мотоцикла. Він в дуже класному стані, він пригнаний зі Швейцарії. Там, ну, ясно, що 9-й рік, не без косяків, у нього 30... Скільки в нього пробігу? Зараз глянемо. 32 тисячі в нього оригінального пробігу. Пробіг оригінальний мота 100%. У нього є ключик один. Є ще дві бокові кофри. Я теж їх поставлю, вони будуть продаватися разом з мотоциклом. Верхньої кофри не було. Продавався без верхньої кофри. Власниця в Швейцарії, до речі, була дівчинка цього мотоцикла. Тут стоїть м'яка пружина. Для людей з великою вагою можна поставити, є пружина ще жорсткіша. Тобто, хто більше, або, наприклад, якщо хочете подорожувати вдвох, то варіант буде теж крутий. Значить, дивіться, по апарату цьому. Він має 1 літр об'єм, 98 коней має цей танк. Тому так, стосовно дзеркал, є ще вітровик до нього інший. Ось, бачите, є ще отаке високе скло, тобто для того, щоб можна було по трасі їздити. Ну, тут поставлене низьке, ну, так як я, в принципі, на трасу не дуже полюбляю ганяти. Тут стоїть низьке скло, але є ще високе. Тобто, в принципі, можна сказати, що мот повністю комплектний. Літр об'єм, 98 коней, 32 пробігу, двигунчик сам в чудовому стані, дві вихлопних, можна зробити детейлінг, хімчистку гарно, нічого не тече, не соплить, циліндри сухенькі, все з ним добре, ніяких проблем немає. Ну, в принципі, цепа змінювати не потрібно, гума, протектор хороший і перед, і зад. Я би ще поїздив на ній спокійно ще один сезон. Я наїздив на ньому 29 тисяч, ні, не 29, 30, по-моєму, було щось там майже 30, грубо, 2000 кілометрів. Продаю чому? Друзі, не мій формат мотоцикла абсолютно. Тобто це Дуже швидкісна техніка, звук мені, ну, після чопера 1,6 літра, я не отримую від нього такого задоволення. Він дуже швидкий, він надто потужний для мене. У мене чопер був 1,6, але в нього такого взриву не було. Тут після 3000, коли натискаєш, він легко піднімається на заднє колесо. Це дуже швидкий мот. Тут, до речі, комбі-брейк гальма стоять. Да, АБС-ка перед-зад. Ну, класний дорожній мот в дуже гарному збереженому стані. Є вм'ятина на боку. Внаслідок удару іншого мотоцикла ручкою, щоб ви розуміли, він стояв рівно. І другий мот, другий мот сюди ручкою бацнув цією частиною. Тут вм'ятина, я її не тягнув, ну і в принципі я не бачу в цьому якоїсь доцільності. В загальному сидіння мота, ручки, хром, вилки, нічого не поведено, гальма в нормальному стані. В даний момент змінити оливу, так як сезон пройшов, поставити на реєстраційний облік, в принципі, і віддатися, як то кажуть, всій швидкості. Спокійно йде 180, спокійно йде 200 на трасі. Вкладень не потребує. Мот дуже живенький, дуже класний. Кому цікаво, друзі, ціна. Дивіться, ціна без торгу. Ціна цього мотика 5900 баксів. Це так, скажімо, хочете, можете приїхати забрати. Він в Рівненській області знаходиться, Радивилівський район. Можете приїхати придбати, забрати. Він зберігався в гаражі цілу зиму і зараз теж, але просто не мій формат мотоцикла. Не хочеться його віддати за безцінь, тобто хочеться продати в хороші руки, хто буде ним любити і кайфувати від цього мотоцикла. Просто не мій формат, я хочу чопера, щось або Yamaha Striker хочу, можливо, Harley Davidson 2005 року, там є такий прикольний вірот, мені подобається. Ну, щось таке. Ну, ця техніка просто не моя. От, надто швидкий для мене. Я люблю повільно, я люблю зі таким басистим гарним пурканням, звуком. Тут це класний, маневровий, до речі, в місті нема проблем, він дуже легко керується. Це один з самих, в принципі, напевно, легко керованих спортуристів. В нього дуже класна посадка. От зайде особливо людям з низькою посадкою, він просто ідеально зайде. Є зарядка оригінальна до акумулятора, виведена зарядка сюди окремо, якщо потрібно підзаряджати в ньому. Далі кофри бокові є гарні, в гарному стані, дві білих гарних кофри. Ну, для такого повної картини докупити задню кофру і спорт-туристом можна їхати в далеку дорогу. Ну, от така техніка. Якщо він вам цікавий, 5900, торгу на нього немає, сертифікат на нього готовий. Приїхали, я вам гарно його помию, візьму кархера, вимию гарненько, він буде сухенький, красивенький. От такий мотик. Якщо цікаво, ви знаєте, де взяти телефон. Телефон в описі до відео.
В нього, ну, європейське світло, тобто постійно в нього знаходиться вімкнене ближнє. От півоберта він працює. Жодної димності. Зараз відкрию трішки. Бачите, жодного диму немає. На перегазовках так само. Стан двигуна ідеальний, стан цепа добрий. Тобто ви, в принципі, все, що треба вам зробити, щоб їздити, це приїхати, купити, поїхати додому до себе в МРЕО, зареєструвати. Можемо доставити вам його, але вартість доставки, ну, вона буде, відповідно, коштувати певних грошей. Друзі, хто на каналі є з тих, хто катається, це дуже гарна техніка, реально. На мою думку, за такі гроші 5,9 нічого кращого не придбаєш, тим паче, що це свіжий мод 9-го року в гарному білому перламутровому кольорі. А, до речі, оці всі накладки оригінальні, він не падав. В нього не подерті, майже, ну, абсолютно майже немає отут пошкоджень на цих штуках, на крашпедах. Ну, в принципі, вихлопні теж не були здерті жодного разу, це оригінальні. Можна просто зробити детейлінг йому по хрому, по всіх моментах гарно відмити правильну хімію, нанести правильні матеріали для того, щоб він був просто як новенький. І в принципі, все. Є з нюансів невеличких, це є такі потьоки, отут, бачите, десь колись хтось мив хімією, пару потьоків є на самому двигуну. Ну, гальмівний барабан, бачите, стан. Колодка ще, ну, я б думаю, пару тисяч я б нею проїхав би цією колодкою. Гума ззаду, не, протектор невеликий сильно, але свіжий рік, 21 рік. Колесо, мені здається, можна ще теж сезон докатати. Ну, або хоч заднє колесо по бажанню можна, в принципі, придбати. Переднє колесо в дуже достойному, гарному стані. Якщо вам цікавий такий байк, Радивилів, пригнати не приженем, тому що я не люблю на таких байках далеко їздити. Взагалі, плюс-мінус 100 км для мене це нормально, далі мені вже напряжно. Доставка бусом або лафетом, якщо район Львівської області, без проблем, тобто бо ми постійно їздимо туди на Швейцарію до Чопа, в принципі, от цей район звідси туди ми можемо доставити. А так, друзі, Рівне, хто хоче приїхати, будь ласка, запрошую в гості на каву. Приїхали, подивились, дали гроші, поїхали, зареєстрували і катаєтесь на просто офігенному спорттуристі, фактично в повному оригіналі, окрім відсутності однієї задньої кофри. Ну, але кофри — це комплектація, можна це все взагалі з нього зняти і зробити повного спорта такого ганяти. Ну, дуже потужний мод, хоч і там небагато кінських сил, а це надійна ресурсна техніка. Цікаво, наберіть по телефону.